Ну що ж, прийшов саме час початку весняно-польових робіт. І сьогодні в мене тут є такий невеличкий участок, де я ще не вносив попілу ні одного разу. Тут росли в мене і морква, і бурак, але ще попіл сюди ні разу не поступав. Тому цього року я внесу сюди попіл з розрахунку одна півлітрова скляночка на один квадратний метр. Вносимо його під перекопування. Тобто ми набираємо одну баночку, да, і, як ви бачите, цього досить достатньо, трошки піднявся попіл, є невеличкий вітерець, але весна все ж таки дає знаки. І зараз це треба обов'язково перекопати. Ще буде дуже добре це пролити було би, а як піде дощик, це взагалі була би така Божа поміч. Тому робимо, але нагадую, один раз на три роки. На два роки це якщо у вас дуже кислотний ґрунт, якщо слабокислотний, то вносите один раз на три роки. Для чого це ми все робимо? Ну, перш за все, фосфор, який у нас є необхідним для нашого коріння. Коріння, ми розуміємо, що це рост рослини нашої і її здоров'я. Калій, ми знаємо чудово, що він буде підтримувати нашу рослину на періоді, періоді вегетації і цвітіння, бутонізації, зав'язі і тому подібне. Калій потрібен постійно. Кальцій, ми вже знаємо, що для того, щоб кальцій у нас був в нашому ґрунті, його достатньо в Україні, тому якщо ви хочете прям його внести, то це не зашкодить, але знайте, що його достатньо в наших ґрунтах. Де-не-де, це треба робити спецаналіз, тому, ну, м'яко кажучи, не заморачуйтесь над цим питанням. Фосфор і калій – основні елементи, які ви візьмете з попілу, що е, дасть вашим рослинам розвиток і чудовий стан. Що можна тут посадити після того, як ми внесли попіл, тобто через певний час, звичайно, для того, щоб він у нас розчинився, це приблизно два-три тижні, для того, щоб він почав у нас добре засвоюватися вже рослинами. І давайте, ні, давайте спочатку, що не можна. Редис, щавель. Це ті, що зараз якраз сіється. Тому не використовуйте попіл на тих ділянках, де ви посієте щавель і редис. Кавуни, ну ще рано, але знайте, що на тих ділянках, де ви внесли попіл, не використовуйте, не садіть, не сійте кавуни. А решта це помідори, перець, там, огірки, баклажани, тому подібне. Це дуже добре. Так що сійте, все буде добре. Значить, ще раз нагадую, попіл використовуємо тільки сухий, з листяних порід дерев. Посипаємо його одну півлітрову склянку на один квадратний метр під перекопування, проливаємо для того, щоб він у нас засвоївся нашим ґрунтом. Через два тижні можна починати сіяти, крім тих рослин, про що ми говорили. Ну що ж, всім доброго здоров'я, гарного настрою. Пока!